Діти, сьогодні у нас заняття логіка математичного напрямку. І к нам завітав найчарівніший, найвихованіший гість. Відгадайте, хто? Втік із мультика Дивак. Як це трапилося? Як? Дуже просто, наче птах полетів собі на дах. Правильно, діти, це Карлсон. Карлсон дуже любить пограти та попустувати. Ось і зараз подивіться, де він знаходиться у вас на екрані, в якій частині екрану? Правильно, посередині. А тепер праворуч, а зараз ліворуч. А тепер в якій частині екрану він знаходиться? Вверху. А зараз внизу. Любить Карлсон попустувати. Нещодавно Карлсон пустував і намисто Фрекен Бок порвав. Ви йому допоможіть, намистинки всі зберіть. Діти, на кожній ниточці було по десять намистинок. А скільки зараз намистинок на першій ниточці?
Кольорових.
Так, сім. Скільки треба додати, щоб їх стало десять? Давайте запишемо у вигляді прикладу. Коли треба додати, то ставимо знак додавання. Тож пишемо сім, додати, скільки ми додамо, щоб було десять? три дорівнює десять. І тепер стало десять намистинок на першій ниточці. Давайте тепер збирати намистинки на другій ниточці. Скільки зараз намистинок на другій ниточці? Правильно, шість. Записуємо шість. Додати. Скільки треба додати, щоб стало десять? Так, чотири. І дорівнює десять. Всі намистинки зібрані. Молодці, діти. Отже, діти, за те, що Карлсон зібрав намисто, Фрекен Бок пригостила його плюшками. Вона дала йому чотири плюшки. Карлсон поділився своїми плюшками зі своїм другом Малюком. Він віддав малюку дві плюшки. Діти, коли віддаєш, то кількість зменшується чи збільшується?
Правильно, кількість зменшується. Тобто, про яку дію ми говоримо? Про дію протилежну додаванню. Це дія називається віднімання. Тож, як ми можемо записати у віді приклада цю дію? чотири мінус дві плюшки дорівнює, ставимо знак, двом плюшкам. Тобто у Карлсона залишилось дві плюшки. Зараз ми з вами виконали дії задачі на віднімання. Карлсон пропонує вам розв'язати ще задачі. Ось послухайте. По дорозі їжак біг, ніс сім яблук на обід. Одне впало, закотилось. Скільки яблук залишилось? Давайте запишемо у вигляді прикладу. Скільки було яблук у їжака? Сім. Якщо воно впало, закотилось, ставимо знак який? Мінус, бо стало менше. Закотилось скільки яблук? Одне, мінус один, знак дорівнює шости. Отже, залишилось шість яблук. Наступна задачка, послухайте. Валя дев'ять яблук купила. По дорозі одне загубила. Скільки принесе до хати, щоб гостей пригощати? Діти, на яку дію ця задача? На додавання чи на віднімання? На віднімання, бо кількість зменшується у цьому випадку. Тож записуємо дев'ять мінус один дорівнює вісім. Наступна задача. В акваріумі є дві рибки у воді. Ще три рибки принесли. Скільки буде риб тоді? А ця задача на додавання чи на віднімання, як ви гадаєте? Якщо принесли, то додали. Тобто це задачка на додавання. Давайте її вирішимо. Було скільки рибок? Дві. Додамо ще три і дорівнює, правильно, п'яти. Дітки, а зараз давайте спробуємо скласти та вирішити задачки за цими малюнками. Це задачі на віднімання. Подивіться на перший малюночок і скажіть, скільки бджолок намальовано?
П'ять. Отже, ставимо першу цифру п'ять. Далі ми бачимо, що закреслено три бджоли, тобто їх не стало, вони відлетіли. Тобто ставимо мінус три і дорівнює, скільки залишилось бджол? Так, дві. Наступну задачку розглядаємо та записуємо за допомогою цифр. Було шість ракет. Дві ракети відлетіли. Скільки ракет залишилось? Записуємо шість мінус дві, залишилось чотири ракети. А наступні задачі спробуйте скласти самостійно та вирішити за допомогою цифр. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Для виконання наступного завдання від Карлсона вам знадобиться зошит в клітинку та олівець. Слухайте уважно завдання та повторюйте разом зі мною. І ви побачите, який малюнок у вас вийде. Відступіть дві клітинки зліва і три знизу і поставте крапку. А тепер проводимо одну клітинку догори, одну клітинку вправоруч, одну клітинку догори, дві клітинки праворуч, одну клітинку вниз, дві клітинки праворуч. А тепер проведіть лінію навскізь від одного куточка клітинки до іншого. І чотири клітинки ліворуч. Дві, три, чотири. Погляньте, що у вас вийшло. Так, пароплав. А тепер ви можете намалювати такий же пароплав самостійно. Для виконання наступного завдання нам знадобиться допомога батьків. Намалюйте за допомогою батьків будиночки цифри дев'ять. Та разом пригадаємо, з яких двох менших чисел складається число дев'ять. Домалюйте у порожніх клітинках відповідну кількість точок. Фото ваших робіт я буду чекати.
Настав час Карлсону відлітати. Нагадайте, що ми сьогодні робили? Які завдання розв'язували? Чи сподобалось вам розв'язувати задачі та приклади разом з Карлсоном?